З місця для книг у простір для людей. Таке завдання поставили перед собою у Чортківській публічній бібліотеці. Відтак на її території демонтували старий гараж, а натомість побудували нове сучасне приміщення.
Ця складова можливість перетворити простір у простір для людей, а не просто стару будівлю прилеглу, нам здалася дуже, дуже, дуже важливою для нас і актуальною.
Так у місті з'явився артгараж із доступом для усіх, зокрема і маломобільних людей. Тут кожен охочий може отримати нові знання, знайомства та підтримку.
При бібліотеці діє клуб для батьків з дітками до п'яти років, де вони вчаться читати, де десь перші такі знайомства з книгою відбуваються. У нас є клуби настільних ігор, тут дуже часто відбуваються кіноперегляди або документального, або художнього кіно.
Зробити бібліотеку чимось більшим, аніж місцем для читання, захотіли ще три роки тому. Тоді на фасаді будівлі намалювали мурал, який привертав увагу перехожих та демонстрував. Для того, аби отримати знання, потрібно докласти зусиль. А ось створити окремий творчий простір змогли завдяки міжнародній підтримці та владі.
Підтримку даному проекту надали аналітичний центр «Цедос», Ukraine Moldova Enterprise Fund, колишній ВНІСЕФ, та наш партнер Чортківська міська рада, яка нас підтримала в облаштуванні нашого простору дворику і навколо огорожі, облаштування всього простору у тому, що ми не змогли зробити в рамках гранту.
Саме у дворику влітку відвідувачі бібліотеки можуть прочитати книжки. Сюди із приміщення їх виносять у теплу пору року, аби зробити знання доступнішими для людей.